Доброго дня, і це наш новий урок з математики 5 класу. Давайте почнемо. Наша на сьогодні тема – це кут, види кутів та вимірювання кутів. Почнемо з того, що таке кут. Кут – це така геометрична фігура, яка утворена двома променями, які мають спільний початок. Ну ось, наприклад, якщо в нас є ось промінь, наприклад, так? Ось його початок. І є якийсь інший промінь, який також йде з цієї точки. Тоді ця геометрична фігура називається кут. Якщо в нас є два доповняльні промені, тобто у нас є, якась пряма точка, яка ділить цю пряму на два доповняльні промені. І тоді кут, який утворюють ці два доповняльні промені, називається розгорнутим. Поки що це запам'ятаємо. Зараз поговоримо, як можна називати кути. Є три варіанти, як можна називати кути. Це залежить від ситуації, але розкажу зараз які. Ну, в нас є якийсь, наприклад, кут, ось його початок. І у даному випадку, забув сказати, що ось ці два промені, які утворюють кут, у даному випадку це називається сторони кута. А точка, початок променів оцих, це вершина кута. І у даному випадку, якщо ця точка, наприклад, у нас точка А, тоді ось цей кут можна назвати як кут А. Просто кут А. І записують як це. Як це записують? Значок кута записується ось таким чином. Дивіться, як кут. Так? І записується як кут А. Ось таким чином. Але зараз я скажу, чому це не... Потім я скажу, чому це не дуже гарний варіант запису кута, якщо в нас будуть деякі інші ситуації з кутами. Ну, далі, другий варіант. Це, якщо в нас, наприклад, пам'ятаєте, як я говорив, як можна називати кути? Якщо в нас є, вибачаюсь, промені. Якщо в нас є промень, і в нас є його початок, це в даному випадку А, ось цей промень, наприклад, то у назва промені йде спочатку початок променя, ось, а друга буква це, ну, якась точка, яка взята на цьому промені, ну, наприклад, точка Б. І в даному випадку цей промінь називається промінь АБ. Аналогічно з ось цим променем. Наприклад, візьмемо точку С якусь. І ось тепер дивіться. Ось цей варіант назви кута використовують найчастіше. Як це роблять? Ну, пишуть, знову ж таки, символ кута.
У назви кута всередині, тобто у даному випадку в нас назва кута буде складатися з трьох букв. Посередині в нас буде буква вершина кута. Тобто у даному випадку посередині в нас буде буква А. А ось тут, по боках від букви А, може бути либо СБ, либо БС. Тобто у даному випадку це тут може бути кут САБ або ж БАЦ. Тобто, ну, тут різниці немає. Цей варіант назву кута використовують найчастіше. Також, як ще можна називати кути. В нас є така цікава штука, як грецький алфавіт. І там є такі букви, як, наприклад, альфа, бета, гамма, омега. Тобто ось так вони прописю записуються. І ось у даному випадку ми можемо ось цей кут назвати як кут альфа. А як це написати? Дивіться, ну, ось так я напишу це як. Зараз ми поговоримо про це. Оце в нас буде кут альфа. Ось, ви бачите, альфа. Тобто альфа це в нас, можна сказати, величина усього кута. Тобто у даному випадку це в нас буде кут альфа. Ось таким чином. Тепер, що потрібно поговорити, як вимірюються кути. Кути вимірюються у градусах. Тобто величина кута вимірюється у градусах. Дивіться, якщо у нас є, давайте почнемо з розгорнутого кута. Якщо у нас є розгорнутий кут, і ось ці доповняльні промені, які утворюють розгорнутий кут, вони утворюють кут величиною 180 градусів. Тобто величина ось цього кута в нас 180 градусів. Давайте ось так навіть запишемо. Ось це буде точка А, початок, вершина кута, якась точка Б та якась точка С. У даному випадку можна записати це як кут, наприклад, BAC, знову ж таки посередині вершини кута, дорівнює 180 градусів. Дорівнює 180 градусів. Ось. І <coughs> величину ось цю позначають іноді як альфа. Тобто як градус, як величина кута. Тобто, якщо буквами позначають просто як якийсь кут, то грецькими буквами взагалі-то прийнято позначати градусні міри кутів. Якщо вони, наприклад, вони невідомі, тоді позначають як альфа.
Тепер про що потрібно поговорити? Про таку штуку, як довільний промень у куті. Ну ось, наприклад, якщо у нас є якийсь кут, ось кут А, Б, і це, ось тут точки А, Б, С. Ось цей кут БАЦ. І тоді дивіться, якщо ми ось тут візьмемо якусь довільну точку та проведемо з вершини кута промінь, який проходить через цю точку, то тоді цей промінь ділить ось цей кут на два кути. Тобто у даному випадку ось це у нас, наприклад, буде точка П. У даному випадку промінь АП ділить кут БАЦ на два кути: кут БАП та кут ПАЦ. Зараз ми поговоримо ще про один цікавий випадок розміщення ось цього променю. Це дуже важлива реч на самом ділі. Тепер поговоримо про види кутів. Які бувають види кутів? Ну, ми вже знаємо один вид кутів. Кута — це розгорнутий кут. Тобто у даному випадку його величина дорівнює 180 градусів. У даному випадку кут А, БЦ дорівнює 180 градусів, а значить, він розгорнутий. Це перший випадок. Другий випадок. Це особливий такий випадок, дуже цікавий. Це половина від розгорнутого кута. Дивіться, ну якщо цей кут на 180 градусів, то половина — це 90 градусів. І кут 90 градусів, він називається прямим ще. І його малюють ось таким чином. Як угол кімнати. Позначається прямий кут як ось такий, ось так, як квадратик такий. Ось. Тобто це у нас 90 градусів. Тобто це у нас, наприклад, якийсь кут також БАЦ. У даному випадку кут БАЦ дорівнює 90 градусів. Це такі основні випадки кутів. Одні з основних. Ще варіанти. Два варіанти є. Перший варіант — це гострий кут. Що таке гострий кут? Гострий кут — це кут, величина якого більше за 0 градусів, але менше за 90 градусів. Ну, ось дивіться, якщо візьмемо, наприклад, прямий кут якийсь, так? А, Б, С. І якщо ми проведемо в цьому куті якийсь довільний промінь. Ось такий, наприклад. Це точка, наприклад, ну, P візьмемо. Тоді кут ПАБ називається гострим, а кут САП також гострий. Ну, зараз давайте про ПАБ.
Дивіться, це можна як записати? Кут ПАБ. Як можна записати, що він гострий? Записати це можна за допомогою подвійної нерівності. Кут ПАБ, він менший за 90 градусів. Бачите? Менший за 90 градусів, але більший за 0 градусів. 0 градусів — це коли в нас ось цей промень ось якби накладається на ось цей. Тому це 0 градусів. Ось таким чином. І другий випадок. Якщо в нас є... Ну, давайте ось тут же намалюється. В нас є розгорнутий кут. Якийсь кут ПАБ, це розгорнутий кут. І ось дивіться, якщо ми у даному випадку, ладно, давайте я ось це приберу зараз. Проведу з вершини кута ПАБ якийсь промінь ось таким чином. Якийсь D точка буде. Дивіться. Ось цей в нас ПАБ промінь кут розгорнутий. Кут ДАП ми можемо сказати, що це гострий кут. А ось кут ДАБ. Кут ДАБ це тупий кут. Чому? Тому що, давайте запишемо за допомогою подвійної нерівності, знову ж таки. Кут ДАБ, дивіться, він більше за 90 градусів. То бачите, 90 градусів ось тут десь, а він більше за 90 градусів. Тобто більше за 90 градусів, але менше за 180. Тоді такий кут називається тупим. Тоді такий кут називається тупим. І що хотів сказати, що якщо в нас якийсь кут є, наприклад, і якийсь довільний промінь ділить його на два кути, то тоді сума величин цих кутів дорівнює цьому куту. Дорівнює величини цього кута загального. Ну, тобто, наприклад, ось якийсь кут, не буду вже позначати, і ось якийсь промінь, так? То тоді ось цей кут, він дорівнює сумі ось цього кута. Ладно, давайте позначу, щоб було проще зорієнтуватися. Дивіться, кут БАД. В даному випадку промінь АС ділить його на два якісь кути. Тоді ми можемо записати, що кут БАД дорівнює кут БАЦ додати кут САД. Тобто ось таким чином. Це така невеличка теоремка.
Тепер поговоримо про, що я говорив про таке особливе розміщення довільного променю у куті. Це називається бісектриса. Що таке бісектриса? Бісектриса – це промінь у куті, який йде з його вершини та ділить його на два рівні куті. Ну, ось, наприклад, якщо у нас є кут, знову ж таки кут BAC, і в нас є промінь ось такий, наприклад, АД. І ми знаємо, що АД в нас це бісектриса кута BAC. У даному випадку що ми можемо сказати? Що кут BAD в нас і кут DAC, вони рівні. Ми можемо це записати ось таким чином, дивіться. АД це бісектриса кута BAC, а тоді кут BAD дорівнює куту, кут BAD дорівнює куту DAC. Ось таким чином. Тобто ось так діє бісектриса на кути. Це дуже важливе поняття, дуже важливе, воно нам знадобиться у майбутньому для вирішення геометричних задачок. Ну, на цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами будемо вирішувати задачі за темою кут, види кутів та вимірювання кутів. До скоріших зустрічей, вдачі вивченні математики.